Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними опалами та гранатами-родолітами. Розмір поверхні двадцять два на десять міліметрів. Вага сережок чотири цілих шість десятих грами. Опал вісім на шість. Гранати три та два міліметри. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Опали дуже яскраві, мерехтять різними кольорами. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібний комплект з натуральними різнокольоровими сапфірами, сережки та підвіска. Сережки. Розмір поверхні двадцять п'ять на п'ятнадцять міліметрів. Сапфіри чотири на три. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість цілих одна десята грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Підвіска. Такі ж параметри двадцять п'ять на п'ятнадцять міліметрів. Вага три цілих три десятих грами. Вушко. І зворотнього боку. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка, карабін. Сапфіри гарної якості, яскраві, гарно виблискують. Вартість комплекту три тисячі двісті гривень.
Срібні сережки з натуральними рубінами та білими топазами. Розмір поверхні сімнадцять на дев'ять міліметрів. Рубін шість на чотири, п'ять на три та чотири на три міліметри. Топази один міліметр. Вага сережок чотири цілих шість десятих грами. Англійська застібка, трішки занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Рубіни гарної якості, насиченого кольору. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібний комплект з натуральними смарагдами. Класика та елегантність. Сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні двадцять на десять міліметрів. Смарагд три міліметри. Розмір каблучки вісімнадцять. Вага дві цілих чотири десятих грами. Смарагди хоч маленькі, але гарної якості. Сережки. Вага сережок чотири цілих дві десятих грами. Розмір поверхні двадцять на десять. Застібка Омега. Дуже зручна. Занижений штифт. На всяк випадок додала силіконові заглушки. Вартість комплекту дві тисячі сімсот гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Вишуканість, елегантність та стиль. Розмір поверхні двадцять дев'ять на вісімнадцять міліметрів. Танзаніт п'ять на два і п'ять міліметрів, три на три і п'ять міліметрів. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок сім цілих п'ять десятих грами. Англійська застібка.
Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Танзаніти дуже гарної якості, чисті, яскраві, насиченого кольору. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натуральними турмалінами. Яскраві, соковиті кольори. Турмаліни чудової якості. Камінчики розташовані дзеркально у кожній сережці. Вага сережок шість цілих сім десятих грами. Розмір поверхні двадцять три на чотирнадцять міліметрів. Турмалін п'ять на три. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!